І з вічного вогню визволив. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Юрій Созонюк пов'язав своє життя із гірничою справою, здобував відповідну освіту та рухався вгору по кар'єрних сходах. Мав власну родину та амбітні плани на майбутнє, але його життя, як життя усіх українців, докорінно змінила війна. Пристрастю бійця до повномасштабного вторгнення був велотуризм. На цьому підґрунті ще у далекому 2012-му він познайомився із засновником міських веломарафонів, а нині волонтером Денисом Дубовим. В останній спільний велопохід чоловіки ходили у 2013 році маршрутом Арбатська стрілка, Керч, Новий світ. Планували повторити цю подорож вже після перемоги, та не судилося.
Він часто приїздив волонтерити на ті інші заходи. Ну, ми нещодавно з ним списувалися, ми відправили таку притомну партію димів на їх підрозділ. І кілька днів тому його дружина написала мені, що Юра загинув.
Не менш за родину та хобі Юрій Созонюк любив батьківщину. Отже, стати військовою людиною криворіжець рішуче вирішив, як тільки но Російська Федерація зазіхнула на усю територію України. Чоловік добровільно пішов до військкомату та невдовзі став до строю.
Він прийшов, так як і ми, добровільно в воєнкомат 26-го того року. 26-го ми були вже записані в воєнкоматі. Після воєнкомату 2 місяці він з нами воював з артою на Херсонському напрямку. А потім нас розділили, і частина людей виїхала в 23-ю бригаду, де він знаходився по цей час. А нас перевели в 92-гу бригаду. Людина добра була, жаль, що так. Ну, забирають же лучших, правильно?
Юрій разом із побратимами визволяв правобережжя Херсонщини. У 2023-му чоловіка направили деокуповувати території Запоріжжя та Донеччини.
Спільно почали ми служити з ним з 23-ї бригади, з цієї військової частини, в якій він і загинув. Спільно почали ми служити з січня. З січня. Ну, півроку ми з ним прослужили. За цих півроку ця людина себе зарекомендувала дуже гарною людиною, дуже гарним військовим, дуже гарним бійцем.
Свій останній бій мужній воїн із Кривого Рогу прийняв 23 червня поблизу селища Новодарівка Пологівського району Запорізької області. У бліндаж, де Юрій перебував із двома побратимами, влучила ворожа міна. З трьох чоловіків йому пощастило найменше.
Созонюк Юрій Вікторович, нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Прийміть, будь ласка.
Без коханого чоловіка та турботливого батька залишилася вбита горем дружина Юрія Созонюка Елла та восьмирічна донечка. Не забудемо, помстимося. Ганна Штонда, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.